Добрий день. Дякую за теплі слова. Чути від людей, які отримали вищі статуси, особливо цінно. Мене звуть Наталія. За освітою я медична сестра і працюю медичною сестрою в офтальмологічному центрі. В компанії New Life я 2 роки. Наразі маю статус керівника. Мій спонсор Янчевська Любов Володимирівна в статусі консультант-директора. Мій вищестоящий спонсор Андрущенко Тетяна Вікторівна в статусі діамантового директора. Знаєте, ми б з вами ніколи не зустрілися, якби не віра і надзвичайне терпіння мого наставника Любов Володимирівни. Це людина, яка сіяла знання дуже багато років у мою голову, і почалося це все ще з років хімії і біології в школі. І коли я вирішила вступати в медичний коледж, Любов Володимирівна мене підтримала, і ця підтримка супроводжує мене на протязі всього мого життя і всього того часу, що ми знайомі. Дякую вам, Любов Володимирівна.
Будь ласка.
Кількість енергії, яку несе Любов Володимирівна з собою, просто захоплює і несе, несе, несе. Я думаю, ті, хто її знають, не можуть це не підтвердити. Шлях до компанії New Life вона розкаже сама, а весь час, поки вона йшла, вона мене вела за собою. Це були різні компанії, різні варіанти, але відкрилась і, напевно, вилупилась я нарешті тут. З легкої подачі я вступила в ряди новожистів і, як більшість, стала звичайним споживачем. Ціна плюс якість, плюс мої знання в медицині дали мені більшу зацікавленість. На фоні всієї цієї атмосфери у мене відбулося знайомство з Тетяною Вікторівною, яка дуже легко ввела мене в курс справ і показала можливість не тільки до оздоровлення, а й додаткового заробітку. Признаюсь чесно, зіграла моя амбіційність. Ну кому зараз лишні додаткові кошти? Тому я почала ближче знайомитись з компанією і продукцією, а також можливостями розвитку. Тож сьогодні я поділюсь з вами тим досвідом, що набула за цей час. Ми всі різні. У нас у всіх є різні захворювання. Але є такі, що лякають лише своєю назвою. Онкологія. Це тема моєї доповіді і той діагноз, з яким зіткнулася наша родина. Є різні види пухлин, різні види раку, різний перебіг і різний прогноз. У моєї бабусі було діагностовано базаліому.
Це злоякісна пухлина шкіри, яка росте повільно, але вона розвивається і руйнує сусідні органи, які є біля неї. Вона рідко метастазує, але викликає дуже неприємне візуальне бачення того, що відбувається. Значить, моя бабуся має 82 роки і букет хвороб, які назбирала за все життя. Зайву вагу, маломобільність за рахунок артрозу колінних суглобів. Тому пухлина прижилася і собі тихенько жила. Вона розвивалася з травмованої родинки в куті лівого ока. Час ішов, вона росла і настав час її розпаду. За призначенням сімейного лікаря ми використовували різні медичні засоби, які є в аптеках. Результат був незначним, а інколи зовсім і відсутнім. Ось ви можете побачити, це проміжний результат між тим, що ми мали, тому що раньова поверхність була ще більшою, потім з часом у нас почалося розростання вже більш нижче до ока, потім воно спускалося на щоку, і ми довго, довго йшли до лікування і постійно щось додавали або забирали. У обласному онкологічному центрі нам запропонували видалення і променеву терапію. Я поясню, що у випадку онкологічного захворювання видалення відбувається в межах здорових тканин. Тобто оце все повинно було бути видалене і в межах здорових тканин стягнутись або зашити, або закрити додатковим якимось елементом. В даному випадку ми не могли цього зробити, тому що це все могло спровокувати опущення нижньої повіки або верхньої повіки, в залежності від того, де який лоскут заховачувався, а також могло викликати сліпоту і не давало, опять же, 100% результату, що воно не повториться. Променева терапія нам не підходила, тому що, повторюсь, бабуся маломобільна і вона не має можливості піднятися в кімнату, де проводиться терапія, і швидко її покинути. Отже, ми отримали знову рекомендації по консервативному лікуванню і повернулися додому. Порадившись з мамою, ми вирішили скористуватися продуктом від компанії New Life. Кордіцепс. Кордіцепса екстракт – це високоефективний імуномодулюючий засіб, який має природні антибактеріальні, противірусні і онкопротекторні властивості. Іншими словами, це маленькі гриби з великими можливостями. Кордіцепс від New Life представлений порошком у рослинних капсулах. Ми відступили від традиційного вживання їх всередину, відкривали капсулку і Засипали поверхню рани порошочком. Таку пов'язку ми накладали двічі на день, рано і ввечері. Звичайно, процес загоєння був довгий. Ми мали то прогрес, то регрес. Ми, ну, в силу деяких фізіологічних особливостей бабусі, вона нам трохи не допомагала, але суть не в тому. Ми довго йшли, але все-таки отримали той чудовий результат, який ви зараз можете побачити. Ось. Тобто це в процесі було, дно піднімалося, воно закрило рану.
Затягивали, да.
І зараз бабуся має просто отакий маленький шрам біля куточка ока. Коли сімейний лікар...
Это
За який час?
Це, я вам чесно не скажу скільки часу, але це довго, але це більше, ніж півроку.
Приблизно. Приблизно.
разве долго?
Ну, це довго, тому що в нас іще, ну, бабуся має інсульт в анамнезі.
Чого разве это долго?
І вона вночі знімала пов'язку, роздирала, воно, ну, тобто воно її подразнювало, і вона його несвідомо розчухувала ще більше.
Ну, это ж она.
Тобто, і це воно гальмувало процес.
Так.
Тобто, ну, але зараз ось ми маємо прекрасний результат, бабуся вже без пов'язок, без нічого, просто має шрам.
Окрім кордіцепс, більш нічого не вистачає.
Ми просто присипали кордіцепсом.
Абсолютно, да.
Просто кордіцепсом засипали, робили такий компресик.
Сработает. Рак кожи очень хорошо засыпать, ну, оно считается. Да.
Да. Сімейний лікар при черговому відвідуванні не повірила, що таке можливо. Зараз ми додали вже бабусі трошки більше продукції, так як починаємо підтримувати організм зсередини. Ми додаємо їй вже всередину рейші, майтакі, кавертакі, рецепт тибетських гір. Змінюємо щомісяця для підтримки результату і покращення загального стану. Загалом, цієї ситуації можна було б уникнути, якби проявити більшу онкоостороженість. Хочу звернути вашу увагу на те, що онкозахворювання викликають від таких факторів, як надмірна інсоляція, шкідливі звички, вільні радикали, підвищений радіаційний фон. Тому обов'язковим для себе потрібно проходити планові медичні огляди. От хто з присутніх коли був на флюорографії? Підніміть руку, будь ласка. Ну, не всі, так.
Колись.
Колись?
Добре.
Колись були.
А про туберкульоз він якби ніде не дівся, до цього я скажу. Чуть-чуть. Так, добре. На огляді у дерматолога для перевірки родимок. Хтось взагалі це хоч раз в житті робив?
Ну, ти ходила.
О, ну чудово, хоч хтось.
Не.
Тобто,
Я була, але не перевіряла.
інсоляція у нас є. Сонечко яскраво світить, ми всі любимо позасмагати, не всі користуються SPF, а родимка, вона сама по своїй структурі більш темна, і вона притягує на себе оці додаткові промені.
Ну, я боюсь, Нам ніколи.
Пам'яточку зробили.
Нам вже ніколи.
<laughs> Ну, так.
Ой, нема коли.
Добре. Ну і, звичайно, щорічний огляд у гінеколога, мамографія для всіх жінок і наостанок саме неприємне колоноскопія. За рекомендаціями МОЗ України всім людям після 45 років потрібно проводити процедуру один раз на 5 років при відсутності скарг. Тобто, якщо ШКТ працює ідеально, немає закрепів, проносів, ніяких моментів не турбують, один раз на 5 років після 45 років проводиться дуже приємна процедура колоноскопії. Але ніхто її не робить. <laughs> Да.
Не, в санаторії. Промивають. Так промивають.
Добре.
Це зовсім інше. Да.
Щоб зекономити час та кошти, можна пройти комп'ютерне тестування від New Life на діагностичному медкомплексі Біотех, а також приймати очищуючу терапію від паразитів як мінімум один раз на 6 місяців і допомогти своєму кишківнику. Зараз на слайді ви можете побачити продукцію, яка допоможе мінімалізувати ризики і допоможе боротися уже з присутніми проблемами. Еліксир антипаразитарний, очищення від паразитів та продуктів їх життєдіяльності. Сюди ж відносимо еліксир для очищення, формула відновлення, фітоздоров'я для очищення організму. Шиїтаке знижує ризик виникнення новоутворення, стимулює клітинний імунітет, що допомагає боротися з доброякісними і злоякісними пухлинами. Чудово працює з автоімунними захворюваннями, продовжує ремісію. Рейші має виражену протипухлинну дію, є ефективним радіопротектором, попереджає розвиток атеросклерозу, має виражені протизапальні властивості. Хавертаке має імуномодулюючу дію, підсилює чутливість ракових клітин до радіо- і хіміотерапії, а також рекомендований при серцево-судинних захворюваннях і порушенні ліпідного обміну. Майтаке викликає різке гальмування розростання судин у пухлині, що призводить до поступового припинення живлення її та її смерті, апоптозу, який не руйнує сусідні клітини і не викликає запалення в них, на відміну від пасивного некрозу пухлини, який викликає хіміотерапія. Тобто хіміотерапія, вона давить пухлину і все, що кругом, а майтакі він просто забирає живлення для пухлини, зменшує ці судини, і вона сама по собі просто потихеньку помирає.
Усихає.
Рецепт тибетських гір. Це комбінований продукт з екстрактів майтакі, шиїтакі та рейші. Має протипухлинну дію, знижує рівень цукру і холестерину в крові, знімає симптом хронічної втоми, захищає організм від розвитку злоякісних пухлин, гепатитів і багато інших небезпечних захворювань. Індол 3-карбінол має потужну онкопротекторну дію, яка допомагає знизити ризики розвитку пухлин і їх утворення, запобігає виникненню гормонзалежних злоякісних і доброякісних пухлин. Вітамін С є життєво важливим антиоксидантом, який не синтезується в організмі людини і повинен надходити з їжею, так як є регулятором різних біохімічних реакцій і захисних механізмів. Антиоксидант ПРО у складі містить натуральні антиоксиданти, які нейтралізують вільні радикали, захищають організм від передчасного старіння і знижують ризик виникнення онкологічних захворювань. Спіруфлор, ми сьогодні вже чули про нього, джерело органічного йоду, який у складі гормонів щитоподібної залози забезпечує нормальне функціонування всього організму, також допомагає уникнути надмірного збільшення залози і виникнення новоутворень. Рецепт для чоловіків сприяє поліпшенню чоловічого здоров'я і нормалізації роботи передміхурової залози, що в свою чергу попереджає її гіпертрофію і подальше знижує вірогідність виникнення раку простати. Крем PB. В наявності в складі засоба спеціальні ультрафіолетові фільтри гарантують надійний захист від негативного впливу сонячного променя, що попереджає виникнення раку шкіри. Це як до родимок. <laughs> Це лише та частина продукції, що сьогодні представлена компанією New Life, яка може допомогти побороти наявні проблеми і попередити їх виникнення. Подумайте про себе уже сьогодні, подбайте про себе, допоможіть собі зсередини. Дякую за увагу.